Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене таке буде для вас відео подяки, адже я набрав 1000 підписників свою першу на україномовному YouTube каналі про Нову Зеландію. Все це завдяки вам, завдяки вашій підтримці, коментарям, вподобайках. Обіцяю вам і надалі робити цікавий контент про Нову Зеландію, розповідати цікаві факти. І це все для вас. Якби не було моєї аудиторії, то мені просто було б не цікаво це все робити, і в мене б зразу опустилися руки. А так завдяки вашій підтримці це відчувається, особливо як люди пишуть такі гарні відгуки. Я ще досі не можу повірити, що це сталося, адже коли я це починав, то це, ну, 1000 досягнути на україномовному YouTube каналі про Нову Зеландію майже було нереально. І чому ця виникла ідея відкрити канал про Нову Зеландію, адже я якось зайшов подивитися якісь новини чи щось почитати за Нову Зеландію, все на російській мові. Я просто в шокі був і думаю, ну так же ж не повинно бути. Тим більше, якщо в нас зараз війна в Україні йде, то не всі хочуть слухати і дивитися про Нову Зеландію на російській мові. Тому мені ваша підтримка і ви робите внесок в розвиток української мови в світі, в YouTube каналі. Це дуже, дуже класно, друзі. І продовжуємо в тому дусі. Ще я хочу таке невеличке оголошення зробити зараз. Ми тут з другом новозеландцем організували фітнес бокс тренування для людей, які живуть в сільській місцевості. Це тренування я проводжу безкоштовно. Ви знаєте, що в мене є досвід, десь я 5-6 років тренував людей боксу, і я закінчив диплом, у мене є персонального тренера в Новій Зеландії. І от прийшла ідея зробити тренування по фітнесу, боксингу для людей, які живуть в сільській місцевості, тобто які зайняті там на фермах працюють або дорого піти потренуватися, вже тут спорт не дуже дешевий в Новій Зеландії, або хтось за містом живе. І це, до речі, дуже класна штука. Ми ось провели тільки минулого четверга перше тренування, вже люди були. І це знаходиться всього 25 хвилин від Крайстчерча. Тобто, хто живе в цій локації, можете прокоментувати, я вам скину адрес. Ми займаємося в мого друга вдома, в нього такий двір великий, газон викошений, по боках кущі, такий як здоровенна площадка, де можна займатися. Я там можу тренувати 40-50 чоловік спокійно.
Ви можете приходити туди з дітьми, дорослі, пенсіонери всі. Я знайду як зайняти всіх. Там є і мішки, і тренажерний зал, в принципі, в гаражі є. Так що це також дуже важливо, адже багато нових українців приїжджає по спеціальній українській візі. І якщо вони хочуть спілкування, тим більше це англомовне середовище, трохи мову все-таки як-не-як підтягнути, познайомитися з новими друзями, то всім, будь ласка, тільки я ж кажу, пишіть коментар, і я вам скину адресу, якщо у вас є бажання підійти. Це буде щочетверга в 6 годині вечора. Так що це така дуже гарна новина. І продовжуємо, друзі, в тому ж дусі. До речі, в мене ще така ідея виникла записати живий ефір, адже багато запитань ставлять в коментарях, пишуть мені там. На мене просто не завжди є час відповідати, адже в мене також сім'я, робота. І якщо я там інколи довго відписую, то ви вже, да, вибачайте, бо реально в мене не вистачає часу. Тому, якщо є бажання у вас, також напишіть в коментарях, можемо провести живий ефір, і ви там зможете просто в живому ефірі мені задати питання. Наприклад, це може бути тут в суботу рано, новозеландським ранком, адже ми живемо в майбутньому Новій Зеландії, ви знаєте. А в Україні, наприклад, це буде п'ятниця вечір, можемо зробити так. І ви там можете просто позадавати свої питання, я прямо на них постараюся відповісти. Ну, в тих, що я компетентний. То я допомагаю, в принципі, там щось кажу, підказую, ну, спираючись просто на свій досвід, так. І от так, ще напишу там пост за це, що ви мене підтримуєте. Подяку вам в Ютубі невеличкий, щоб ви ж відчували також віддачу, якийсь фідбек, що ви тратите час, що ви переглядаєте моє відео. Дякую вам, друзі. Будемо з вами на зв'язку. І слава Україні! Хай щастить вам у всіх ваших починаннях.